Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. У нас стартує черговий анонс на місяць серпень, де ми будемо розігрувати дуже крутий подарунок. Подарунок під сезон, а саме ланцюгову бензинову пилу ВРС 22G 34-760. Ось цей подарунок. Ось такий буде приз для головного переможця на місяць серпень. Що вам потрібно зробити, щоб взяти участь? Насправді все дуже просто, тому ви приєднуйтесь до нас. Вам потрібно бути лише підписаним на наш канал, поставити вподобайку під цим відео, залишити коментар будь-який, можливо, ви вже користувались нашим продуктом, ви можете залишити отзыв про будь-яке користування нашим продуктом або на ваш смак. Та ви автоматично берете участь в нашому розіграші. Нагадаю, підсумки ми підведемо вже в місяці вересні. А зараз давайте прослухаємо трошки інформації про наш головний подарунок, який є настільки актуальним і бажаним сьогодення. Бензопила з потужним двохтактним бензиновим двигуном 45 см кубічних, потужністю 2200 Вт та шиною 35 см. Підходить для обрізки, розпилювання та валяння невеликих дерев, заготівлі дрів, тобто усіх основних робіт, для яких потрібна бензопила. Паливний насос «Праймер» забезпечує попереднє підкачування палива в карбюратор, що дозволяє двигуну запуститися швидше навіть у холодну пору року. Стінки циліндра мають хромове напилення, що знижує ризик пошкодження двигуна і збільшує моторесурс. Система відведення газу з глушником створює мінімальний опір поршням. Завдяки додаванню алюмінію в двигун досягається найкращий теплообмін, що впливає на охолодження бензопили і дозволяє отримати кращий коефіцієнт корисної дії. Корпус інструменту виконаний з ударостійкого АБС пластику, який запобігає його пошкодженню при випадковому падінні. Даний матеріал виготовлений з первинної сировини з додаванням нейлону, що робить його стійким до впливу низьких температур, дозволяючи працювати на морозі. Пила має ергономічні прогумовані ручки, кришку баків із щільними кільцями не дають бензину протікати. В разі раптового відскоку пили в бік оператора спрацьовує гальмо, яке відразу зупиняє роботу ланцюга. Ланцюг підходить для твердих порід деревини, квадратна форма ріжучого зуба забезпечує швидкий різ. Ланцюг впевнено тримає заточку, не тягнеться, має спеціальні канали для змащення з'єднань. До комплектації пили входять інструкція з експлуатації, викрутка, ланцюг, бензопила, два шестигранні ключі, зубчастий упор, напилок, Т-подібний ключ, чохол для пильної шини, сумка для інструментів, ємність для змішування паливної суміші та напрямна шина.
Ну що, ось такий у нас вийшов огляд про нашу ланцюгову бензинову пилу від торгової марки Vorhut. Посилання на неї в наш інтернет-магазин ми залишимо в описі під нашим відео. Переходьте, вибирайте та купляйте. А якщо ви захочете брати участь в нашому розіграші, нагадаю, це буде головний подарунок на місяць серпень, тому беріть обов'язково, вигравайте. Ми завжди радіємо, що вас стає все більше, більше і більше. А на сьогодні всім дякуємо за увагу, всім удачі, нехай щастить!